Привіт, мене звати Марина Крамаренко і я Middle P P C-спеціаліст в агенції інтернет-маркетингу Netpeak. Якщо казати типовими словниковими словами, то P P C – це просто спосіб оплати реклами в інтернеті, де ми платимо за клік. Але частіше за все ми всі з вами чуємо, що хтось працює в P P C, хтось веде P P C-проекти, хтось є P P C-спеціаліст. І коли ми з вами чуємо такі вирази, ми просто маємо розуміти, що це людина, котра займається налаштуванням і веденням різноманітних рекламних кампаній в контекстній рекламі або таргетованій, бо частіше за все P P C-спеціаліст – це комбінація і контексту, і таргету. Це не я обрала P P C, а P P C обрала мене. А, ну, насправді, тому що мій шлях, він такий трошки випадковий з цим P P C, скажімо так, йшла з заплющеними очима на цей P P C-шний зов і от опинилась на своєму місці. Я, насправді, доволі таки яскравий приклад світчера, бо до того, як потрапити в P P C, я шість років віддала медичному університету, а ще півроку віддала лікарні невідкладної допомоги, і там я зрозуміла, що щось треба в житті міняти, бо зловила трошки таке розчарування в нашій системі. А, і до цього я трошки підпрацьовувала копірайтером, це така робота, котра тісно пов'язана з S E O-спеціалістами, бо ми маємо писати S E O-оптимізовані тексти на сайти. І тоді я вирішила дивитися саме в ту сторону, бо я, ну, була з яким ніяким а досвідом. І поруч з S E O-вакансіями у нас завжди були поруч і P P C. Це такі дві невід'ємні частини просування в інтернеті. Я тоді взагалі не знала, що таке P P C. Я також почитала якісь визначення, якісь статті, абсолютно нічого не зрозуміла. Вирішила подивитися наживо якийсь курс, що це таке, знайшла якийсь абсолютно безкоштовний, пореєструвала аккаунт, щось там поклікала і подумала, ну, в цілому щось прикольне, можна, мож, можливо, треба було щось з цим робити. А, і потім я побачила вакансію в агенцію інтернет-маркетингу Netpeak. Це, скоріше, була не вакансія-вакансія, а просто таке запрошення на відкриту інтернатуру, де нас би всього мали потроху навчити. Я подумала, що це ідеальний варіант, бо досвіду як такового у мене не було, і мені хотілося більше загалом дізнатися, що це таке це P P C, особливо від лідерів нашого українського ринку. А, співбесіда, тестове завдання, знову одна співбесіда. Я опинилася в інтернатурі, котра, чесно кажучи, була доволі складною, бо треба було дуже багато працювати, засвоювати одразу дуже велику кількість інформації, з якою ти взагалі до цього ніяким чином не перетинався. Але все-таки інтернатуру я склала успішно і отримала свій офер на позицію джуніор-спеціаліста. А після цього я почала працювати на позиції джуніор пі пі сі-спеціаліста в одній з пі пі сі-шних команд агенції. Спочатку мене очікував випробувальний термін, здається, він був десь місяця три, де я в цілому познавала так практичні ази, як що треба налаштовувати, де що змінювати, як правильно модерувати, як взагалі виглядають ці акаунти.
Потім я потрапила в іншу команду, бо була трошки така невеличка реструктуризація, і я потрапила під крило просто найкращого у світі пі пі сі-спеціаліста, це Діани Корсун, котра також є нашим лектором. Вона мене навчила всього, чого я зараз знаю. Це повністю її школа, я її, скажімо так, такий послідовник. І так, десь приблизно ще рік я пробула на посаді джуніор-спеціаліста, потім дуже нехотя я пішла на атестацію до мідла, коли Діана мене всіляко до цього, скажімо так, заохочувала і ледь не шантажувала, і знову ж таки я склала атестацію на мідла, на middle пі пі сі-спеціаліста, і от досі працюю на цій посаді. Що входить до моїх обов'язків? Насправді, якщо так задуматись, у мене їх достатньо таки багато, але найосновніший такий мій обов'язок – це вести проекти в напрямку пі пі сі просування. Під проектами мається на увазі частіше за все якийсь сайт, або це може бути якийсь веб-додаток, і мені треба на цей сайт або на цей додаток запустити різноманітні рекламні кампанії, використовуючи такі самі різноманітні інструменти – Google, Facebook, Quora, Reddit і так далі. Це, скажімо так, такий основний обов'язок, але це дуже такими загальними словами, бо під запуском ми завжди розуміємо і підготовку стратегії, підготовку плану робіт, звітність, медіапланування, якісь зустрічі з клієнтами, якісь постійні узгодження, запуски цих кампаній і, що також важливо, оптимізація, бо запустити рекламні кампанії, скажімо так, можна навчитися за допомогою якихось безкоштовних інструментів, а вже як правильно себе з ними поводити після запуску, оптимізувати – це вже те, за що пі пі сі-спеціаліст дуже сильно цінується. А, я така йду на кухню, ставлю собі чайничок, заварюю чайочок, сідаю, відкриваю MacBook, бачу двадцять непрочитаних повідомлень у робочих чатах, закриваю MacBook. Був, був би просто прекрасний робочий день, але, на жаль, так не трапляється. Насправді немає такого робочого дня, щоб у мене був от схожий просто один в один. Якщо брати в цілому, знаєш, такий робочий мій тиждень і зробити якийсь середньостатистичний день, то десь приблизно половина часу піде на якісь мої стандартні рутинні задачі. Це перевірка якихось бюджетів, це виконання запланованих задач до цього, якісь запуски, якийсь контроль і так далі. Тобто це щось таке середньостатистичне, в основному це про роботу в рекламних кабінетах. Завжди якась частина часу відводиться на щось термінове, бо пі пі сі, контекстна реклама, це те, що працює постійно. За рахунок того, що воно працює, воно приносить гроші нашим клієнтам. Коли воно ламається, дуже чітко відчувається клієнтами, що щось йде не так, бо вони починають втрачати гроші.
Тому це така робота, де постійно щось таке завжди трапляється, і це одразу треба бігти і, скажімо так, вирішувати цю проблему одразу, а не чекати, поки вона вирішиться самостійно. Тому завжди треба бути на чеку, бо щось може злетіти, щось може стопнутися, щось може заблокуватися, і постійно завжди таке щось трапляється. Тобто моє найулюбленіше – це сьома вечора, п'ятниця, треба терміново щось запустити. От, тобто на такі задачі завжди треба також свій час планувати. Також е, велику частину свого часу я приділяю роботі з молодшими спеціалістами. Це мої помічники, я без них не знаю, як без рук, нічого вже майже не можу. Тому я також приділяю їм багато часу, ми з ними розбираємо якісь проекти, їх задачі, я їм якось допомагаю, вони висловлюють якісь свої ідеї, інколи ми зідзвонюємось, обговорюємо проекти, інколи трошки пліткуємо, ну, такий у нас стандартний робочий процес. Ну і також е, є така частина роботи пі пі сі-спеціаліста, котра називається зустрічі з клієнтами. І я вже настільки, скажімо так, просунулась в цьому, що е, на початку це виглядало як: Боже, будь ласка, не кличте мене на ті зустрічі, залиште мене спокою, порішайте всі ці проблеми самі. А до сьогодні, де я сама ініціюю ті зустрічі, бо мені от терміново треба з тим клієнтом поговорити і з'ясувати, що у нього там взагалі на проєкті на нашому відбувається. Насправді, от, да, пі пі сі – це така чисто технічка, ми такі інтроверти, інтроверти, от, але ну, проекти ростуть, проекти розвиваються, у тебе є кращі результати по проекту, коли ти з клієнтом в конекті. От, тому це все-таки треба робити, навіть якщо не хочеться, треба себе переосилити і потім, ну, будеш ходити на ці зустрічі так, як з друзями спілкуватися. Я люблю зводити під кінець результати нашої роботи. Частіше за все, майже для кожних проєктів ти готуєш медіаплан, це такий прогноз, де ти вказуєш, що дивіться, ми витратимо такі бюджети, але зате ми принесемо вам такі результати. І от в кінці місяця ти зводиш оцей план-факт, да, скільки ти наобіцяв і скільки ти реально виконав. І моє найулюбленіше в роботі – це реально бачити, що ти от це все виконав, інколи навіть перевиконав, клієнт задоволений, всі задоволені. Це моє найулюбленіше. Так само мені дуже подобається, ну, загалом бачити результат, бачити оці виконані цифри, розуміти, що це є безпосередньо мій вклад, що клієнт прийшов з такою якоюсь проблемою, ми цю проблему йому змогли виконати і змогли досягти отаких от крутих результатів. А дуже також люблю, коли кажуть, вимкніть рекламу, ми не встигаємо обробляти заявки, будь ласка, потім там через тиждень вимкнете, як ми це все опрацюємо. Такі теж історії бувають, я теж а, дуже їх люблю.
А також а, люблю опановувати нові інструменти. Їх в контекстній рекламі, в P P C їх дуже багато, особливо коли виходиш на західні ринки. Це все не обмежується тільки Гуглом і Фейсбуком, рекламних систем просто величезна кількість. І люблю, скажімо, їх так пізнавати. Вони насправді всі доволі між собою схожі, але все-таки є, знаєш, якісь такі родзинки от спеціально під кожну цю рекламну систему. І мені подобається ці всі відмінності знаходити і використовувати їх в роботі. Моє правило номер один – йти туди, де тобі щось незрозуміло, тому що це, по суті, описує твій розвиток як P P C-спеціаліста, дуже багато інших інструментів, якихось аналітичних налаштувань, якихось незрозумілих ситуацій по тим чи іншим проектам, котрі тобі треба вирішувати, і дуже часто хочеться, знаєш, на все це якось так підзабити, ну там хай воно саме щось там поробиться, може завтра цього вже не буде, але ну насправді так не працює, і треба навпаки, всупереч своєму бажанням йти на всю цю незрозумілість, на всі ці проблеми і їх вирішувати. Це основа твого розвитку. Як колись сказав мені мій тімлід, розвиток – це завжди про біль. І я вважаю, що це дійсно так, без цього нікуди і ніякого розвитку в тебе не буде. Потім я люблю такі правила, що треба направляти свій час на ті дії, котрі реально дадуть результат по проекту, а не просто, знаєте, якийсь такий пил в очі, ми там зробимо це, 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 і це вам дасть рівно нічого. От таке от я не дуже люблю, якщо я виконую якісь дії в аккаунтах, якщо я пропоную якісь ідеї по проекту, я маю чітко знати, що це в перспективі дасть мені доволі таки сильний результат. Робити ті дії, котрі з більшою вірогідністю мені абсолютно нічого не дадуть, я не дуже люблю і також намагаюсь це вчити своїх джуніор-спеціалістів, все це фільтрувати. Ну і останнє правило, але найважливіше – ніколи не забути зайвий раз перевірити рекламні бюджети. Це просто, напевно, найбільша відповідальність P P C-спеціаліста, бо ти будеш відповідальним за велику кількість грошей, вплоть там до якихось семизначних цифр. Тому дуже треба уважно за цим стежити, дуже легко замість ста доларів поставити тисячу і потім через якийсь час схаменутися і побачити, що ти так сильно провтикав трошки. Тому, якщо є вільна хвилинка, де мене шукати? Правильно, в бюджетах. А з яким найбільшим бюджетом в рамках одного аккаунту це виходить десь тисяч сто доларів в рамках одного аккаунту, але якщо рахувати загалом всі мої проекти, я навіть не знаю, яка це сума буде, бо я переважно працюю на західних ринках, і там бюджети набагато більші за наші українські, і якщо це в сумі, це дуже великі цифри, я навіть не хочу про них задумуватися. В лекторстві мені насправді подобається все і повністю. Я люблю цей процес, починаючи від підготовки якихось лекційних матеріалів, додаткових матеріалів і закінчуючи даванням фідбеку студентів. Насправді, ну, офіційно можна сказати, що це така моя part-time job, да, де я так на якийсь короткий проміжок часу туди доєднуюсь, щось розказую і так далі, але насправді це моя така справа для душі, бо це просто те, чим я люблю займатися. Я люблю робити якісь складні незрозумілі речі для людей, котрі прагнуть таких знань простими і зрозумілими. Саме тому лекторство – це просто саме серденько, буду цим займатися і надалі продовжувати. Цікавого насправді було дуже багато, але мені здається, таке найприкольніше те, що ті студенти, котрих я навчаю в Choice, потім до мене приходять, і я вже починаю з ними безпосередньо працювати. І зараз моя така внутрішня міні-команда – це я і два випускники мого ж курсу, де я викладаю з різних потоків, вони прийшли в різний час, але вони всі прийшли до мене. І це насправді дуже приємно бачити своїх студентів, котрі приходять, і вони такі: блін, я так хотів з тобою працювати, і от вони нарешті зі мною, ну така, знаєте, як маленька мрія у людей все-таки здійснилася. Пі пі сі – це, скажімо, такий синонім діджиталу. Да? Діджитал зараз дуже стрімко розвивається. Якщо там казати про те, що як тільки я прийшла в професію, і зараз я б ніколи в житті не подумала, що це буде, ну, скажімо так, в таких масштабах. Я б ніколи б не подумала, що з'являються все нові професії діджитальні. Я ніколи б не подумала, що ринок буде стрімко рости, і навіть незважаючи на е, ту ситуацію, в якій ми зараз, беручи до уваги нашу країну, ми все одно відкриваємо нові вакансії, ми все одно набираємо нові команди, шукаємо спеців, шукаємо тімлідів. Тому, на мою думку, пі пі сі-фахівець – це більше, ніж доцільно зараз. Це професія, котра буде розвиватися, це професія, котра не вимагає в тебе вчитися шість років, це професія, де тобі треба, скажімо так, прийти з дуже-дуже сильно змотивованим і почати працювати дуже наполегливо, і до того ж вона доволі швидко дає результати. Мені здається, перший рік буде доволі таки складнувато, але з другого воно повноцінно починає окупатися. Я людина, котра пройшла насправді весь цей шлях від цього от розуміння, що, можливо, треба ще в житті змінювати, да, до цього незрозумілого, що мене чекає далі, і я можу сміливо сказати, що основна моя порада – це не боятися лишати це своє минуле життя, не зважати на те, скільки там років ти на це втратив, ну, втратив, скажімо так, в дужках, бо медична освіта насправді це дуже круто. А не зважати на те, що тобі там кажуть інші, якщо тобі щось не подобається, якщо ти прагнеш якихось змін, якщо ти не відчуваєш себе на тому місці, де ти зараз, то це пряма ознака того, що про нову професію подумати саме час. Тому, якщо такі якісь сумніви є, краще все-таки спробувати, ніж потім сидіти, знаєте, все життя жаліти. Це взагалі мій принцип по життю.
і допоки він прекрасно діє. Але, скажімо так, якщо ми конкретно кажемо про пі пі сі-спеціаліста, також треба мати на увазі, що це має бути людина з конкретними якостями. А, ну, по-перше, я також радила би подивитися якісь там безкоштовні курси, щоб ви в цілому розуміли, про що йде мова. Можливо, ви так подивитесь і кажете, ні, ну це точно не моє, воно мені не треба, і це зекономить вам величезну кількість часу. Ну і потім треба розуміти, що пі пі сі-спеціаліст – це людина, котра сто відсотків має бути уважною до деталей. Да? Якщо ви людина таких широких поглядів, любите дивитися на все згори вниз, то, напевно, це не дуже спеціальність для вас, тому що деталі, уважність – це те, що буде надалі визначати вас як спеціаліста, бо деталі тут дуже важливі. Потім пі пі сі – це, скажімо так, монотонна робота. Якщо вам з цим не окей, якщо вам постійно хочеться якийсь двіж, якщо ви не можете там довго всидіти на одному місці, бо робота з аккаунтами, вона доволі таки рутинна, з монотонністю цієї треба буде якийсь час навіть поборотися в собі. О, то, напевно, так само пі пі сі не дуже такий кращий варіант, бо це така більш технічна історія, де ти більшу частину часу сидиш за ноутбуком. А, от. Ну і так само пі пі сі – це про аналітику. У тебе має бути аналітичне мислення. Запустити рекламу – це прекрасно, треба її ще вміти аналізувати, робити висновки і оптимізувати. Якщо є якісь проблеми з будуванням причинно-наслідкових зв'язків, то, напевно, теж пі пі сі трошки не про це, тому що постійно доводиться ріша-, вирішувати якісь такі аналітичні задачки, аналітичні дилеми і знаходити на них рішення. Топ три поради майбутньому пі пі сі-спеціалісту. Порада номер один. Треба бути готовим дуже сильно наполегливо працювати перші роки. Це спеціальність, котра буде потребувати великої кількості уваги, знань, це треба буде е, повністю, я не знаю, перечитати всю цю гуглівську справку, стільки всього навчитися, стільки всього знати. Це, ну, реально потребує багатьох зусиль. І як людина, котра перейшла з однієї сфери в іншу, я чесно скажу, перший рік мені реально було дуже складно. І до цього треба бути морально готовим. Моя друга порада – вчіть англійську мову. Англійська мова, знаєте, нам так в школі казали, без, без цієї англійської мови на роботу ніхто не візьме. Насправді візьмуть, але англійська мова, вона відкриває перед вами дуже багато інших дверей, і це робить просто вас на голову, напевно, вище поруч з іншими такими самими спеціалістами, тому що це можливість працювати з іноземними клієнтами, це можливість виходити на західні ринки, а де ми чуємо слово «захід», частіше за все, це явно більші рекламні бюджети, ніж ми маємо в Україні. Особливо зараз, коли багато хто виходить саме на іноземні ринки з українських спеціалістів, тому англійська – це просто must have. Якщо ви обираєте, на який курс піти, там, не знаю, на якісь там водіння, на якийсь там спів чи ще щось, підіть на англійську. Це завжди буде вашим, вашою великою перевагою. Ну і останнє моє правило, котре я завжди насправді кажу всім студентам, це ніколи не боятися задавати дурні питання. Коли ви тільки будете починати працювати, у вас буде виникати просто мільйон різноманітних питань. Є такий тип людей, котрі бояться чогось їх питати, котрі будуть думати, ой, вони там подумають, що я там якийсь не такий, щось не зрозумів. Насправді ніхто так майже ніколи не думає, навпаки, більшість спеціалістів, вони раді, раді поділитися своїм якимось досвідом і краще задати це питання от зараз, будучи в процесі навчання, будучи на початку свого шляху, ніж через три роки, коли всі реально будуть думати, ну, це дуже дивно, що ви цього не знаєте. От, тому будьте готові, що прийдеться пахати, вчіть англійську мову і задавайте будь-які питання, котрі вас цікавлять. Ну і, звісно, я хочу вас запросити на наш дуже крутецький курс в Choice тридцять один, а саме на спеціаліста з контекстної таргетованої реклами, де я буду одним з ваших лекторів, котрому, скажімо так, дісталась доля розібрати з вами пошукову рекламу. Я обіцяю вам, ми прийдемо крізь вогонь разом і воду, але я все-таки навчу вас це все запускати.